Хочеш вір, хочеш не вір, але мережею шириться інформація про те, що Зеленський декілька днів назад зібрав всіх військових керівників на Банковій і дав наказ до Нового року мобілізувати 200 тисяч чоловіків. Але, знаєте, ми чуємо це вже не в перший раз. Ось, наприклад, Україна хоче мобілізувати ще 200 тисяч осіб до кінця року. Деталі від The Times. Тобто ми бачимо, що вже достатньо авторитетне видання підтверджує цю інформацію. Їдемо далі. Що ж ми бачимо на даний момент? Рейди не закінчуються, вони не закінчуються. До речі, дуже багато глядачів пишуть про те, ну просто там такі кошмар про те, що відбувається в їх містах і населених пунктах. Це просто треш, якщо чесно. Я не знаю, якщо таке буде продовжуватись далі, ну люди просто не будуть цього витримувати. Я не знаю, я навіть боюсь собі уявити, що це воно буде далі. Я б сказала так, рейди посилюються. Рейди посилюються, ми всі думали, що ну там пройдуть там десь тиждень рейдів. Пам'ятаєте, як от був такий момент, десь може з рік назад, може трошки менше, вже не пам'ятаю, коли ось були точно такі ж рейди. І ось вони були якось недовго, знаєте, недовго, бо люди прям ну, дуже-дуже сильно почали возмущатись. Не знаю, як буде зараз. Люди поховались, подивіться, люди поховались, ТРЦ пусті, магазини пусті, там, де от люди знають, де зачасту бувають ТЦК. І ну, це ось просто треш. Я не буду показувати відео, де Корчинський каже, давайте дітей 15 років вже призивати. Знаєте, ось чомусь він не каже, що давайте поліцейських призивати, давайте ТЦК призивати, давайте в кінці кінців призивати всіх силовиків, які є, які вміють тривати, хоча б тримати в руках зброю.
Чи потрібно це буде зараз призивати жінок? Ну, а чому б не варто підготовити їх, скажімо, навчати? Це ж не обов'язково, щоб їх призвати. Я кажу, загально, між іншим, знаєте, в чому буде цікавий парадокс? Чим більша загальна навченість населення до спротиву, чим більше його більша консолідація і вміння взаємодіяти злагоджено між групами, між соціальними групами, між, я не знаю, між за статевою ознакою, за професійною, за будь-якою. Чим більше суспільство злагоджене і готове до спротиву, тим насправді менше ворог хоче воювати з таким населенням.
Тобто, чим більше ми будемо мати планів дій, чим більше ми будемо мати підготовлених людей до спротиву, чим краще ми будемо озброєні, тим менше мотивація в Росії воювати і нападати на нас.
І знову про жінок. Тобто, розумієте, так? Мова йде вже про дітей, про жінок. Головне не депутатів, не поліцейських, не інвалідів-прокурорів. Знаєте, прокурори в Україні – це така окрема каста, така привілейована, яку ні, це священна корова, її чіпати не можна ні в якому разі. Виявляється, інвалідність взагалі дозволяє кожному щомісяця нагрівати державу на десятки тисяч гривень. Тобто все добре, все добре. Але жарти жартами, але ситуація насправді дуже важка на фронті. Дуже важка на фронті, хто в кого або воюють зараз рідні, або там друзі, знайомі, або там пропав, може, безвісти, ось як в мене брат, і ми спілкуємося всі в групах. Знаєте, це така одна велика сім'я, і десь хочеш не хочеш, а все рівно обмовляєшся про те, що відбувається зараз, і от починаємо ділитися так історіями, що відбувається. Я скажу вам так, ситуація не дуже радужна, як розповідає нам Подоляк, наприклад, що все добре, все стабілізували, і вже ніхто не наступає, це неправда. На Куп'янському напрямку, наприклад, розгортаються дуже-дуже запеклі бої, дуже запеклі бої. І якщо ну, вони можуть мати просто критичний вплив на Харківську, Донецьку, Луганську область. Якщо будуть йти далі росіянці, то все дуже-дуже погано може бути. До речі, про це пише військовий експерт Костянтин Машовець. На його думку, захоплення Куп'янська і вихід на рубіж річки Оскіл є ключовими цілями російських сил в рамках операції, метою якої є підсікти значну частину українського угрупування і створити умови для подальших наступальних дій на південь в напрямку Слов'янська і Краматорська.
Але вони десь в квітні, в травні перегрупувалися на війну на виснаження. З травня приблизно 2022 року. Причому в цій війні їх абсолютно не цікавить територія. От що треба розуміти. Вони дійсно там просуваються по Донеччині. Вони, думаю, хотіли просуватися в інших регіонах. Вони тримають позиції в Харківській області. Але їхня головна ідея – це виснажити українське суспільство і Захід. По-перше, дочекатися президентських виборів у Сполучених Штатах, спробувати організувати дестабілізацію в Сполучених Штатах після цих виборів, спробувати дестабілізувати Молдову. Вони ж намагаються це зробити. Тобто, щоб Україна була оточена колом недоброзичливих режимів.
Ну, ми ж всі з вами розуміємо, що, ну, я сподіваюся, що всі розуміють, що все, війна пішла на виснаження. Війна пішла на виснаження. Якщо б вона мала закінчитися, вона б вже закінчилась. Але я думаю, що Путін вирішив грати вдовгу і... Але в нас одні плани. В нас одні плани на захисті тільки військові, і в мене тільки питання, що робить влада? Зеленський дав доручення до кінця року розробити внутрішній план дій на час війни, пише BBC News Україна. Знаєте, от прості рішення продовжуються. Складні часи, але прості рішення продовжуються. На відміну від плану перемоги, він буде стосуватися дій самої України щодо ВПК, оборони, економіки тощо. Прості рішення продовжуються. Вже третій рік йде війна, вже скоро четвертий піде війна, а в нас продовжуються прості рішення. Просто прості рішення. Після формули миру та плану перемоги в Офісі президента вирішили написати просто ще один декларативний документ. Скільки ще буде цих документів? От просто питання, скільки ще буде цих документів? Я не знаю назви, але чекаю щось таке, знаєте, на кшталт план перемоги чи там потужна домашня робота. Не знаю, ну це вже такі жарти. Не знаю назви, але чекаю, що це буде в стилі Зеленського. І боюся запитати, хто буде реалізовувати все це? 5-6 суперуспішних менеджерів Зеленського? Ну, якщо так, якщо ці люди вже просто загнали країну в таку ситуацію, як зараз, то я просто навіть не можу уявити, що буде далі, якщо чесно. До речі, а що ви чекаєте від цього рішення Зеленського? Що там буде за план? Хоча, мабуть, вже ніхто нічого не чекає.
От, і потім продовжувати знищувати енергетичну інфраструктуру України, це теж частина плану, добитися холодної зими, коли люди будуть виїжджати, якщо не в зиму 2024-2025 років, та в зиму 2025-2026 років, і так поступово довести Україну до повної деградації. Єдине, що Путіна обмежує, це його фізичний стан. Не те, що він був хворий, а те, що він вже літній. Ну, тобто, ти ж пам'ятаєш, коли Мінські угоди підписувалися, Путіну було 62 роки. Він міг грати вдовгу. Зараз йому 72 роки. І він поспішає. Якщо б йому було 62 роки, він взагалі міг би спокійно чекати, поки повз нього пропливе труп України, а може і Сполучених Штатів.
А зараз у нього часу немає чекати. І він тому робить помилки. Наш єдиний союзник – це вік Путіна, його союзник – це час, а наш союзник – це його вік. Тому що він не може дозволити собі 8 років цим займатися. Йому практично потрібно там за 3-4 роки до свого 75-річчя, до 76-річчя вирішити українське питання, інкорпорувати територію України до складу Російської Федерації, створити союзну державу, затвердитися на всьому пострадянському просторі і приступити до, так мовити, підбурення Європи, допомоги перемоги у європейських країнах проросійським і популістським політичним силам.
Знаєте, от дивуюсь людям, які кажуть, що от Путін, ну от забере якусь частину України, і все, ну от все, от він забере трошечки, і все, і він заспокоїться. Він не заспокоїться, бо він хоче всю Україну. Проблема тільки в тому, що за 3-4 роки він не зможе зробити все те, що він хоче зробити. От і все. Знаєте, можна по-різному відноситись до Портнікова, але він говорить реальні речі. Хтось його недолюблює, хтось там, але послухайте, він говорить дуже правдиві речі. І дуже часто те, що він говорить, дуже часто справджується. Ці наполеонівські плани хворого, старого, зійшовшого з розуму діда, ну, на нас напала країна, де править хвора людина. От і все. Хвора стара людина. Тому тут здорових рішень не чекайте. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.